Вітаю всіх підписників. Сьогодні цікава тематика. Будемо досліджувати найдешевшу ковбасу, що вона складається. Що на ній пише? М'ясна сировина, м'ясо птиці тридцять відсотків, сало хребтове двадцять п'ять відсотків, м'ясо птиці М О. Модифікований об'єкт двадцять відсотків. Свинина п'ятнадцять відсотків, емульсія шкіри свинячий десять відсотків, молоко сухе дають, крохмалі, картопляний сіль кухонна, харчова вода, нітритно-солильна суміш, нітрати дають, декстроза, глутамінат натрію, ізоаскорбінат натрію, суміш фосфатів, екстракти спецій, перець чорний, часник, паприка, коріандр, ароматизатор шинки, екстракт паприки. І така ковбаса має нам дати тисячу п'ятсот два кілоджоуля зі ста грама. триста, то відноситься до триста шістдесят приблизно кілокалорії. Тобто людині на день треба дві тисячі по бідному. То треба з'їдати, скільки виходить? Десь до сімсот-вісімсот грам ковбаси, щоб нормально сили були. От така ковбаса цікава. І скільки вона може стояти в холодильнику? <clears throat> Вона навіть завдяки хімії, яку дали, нітратів, при плюс дванадцять може десять діб стояти. Ну так. При плюс шість може стояти майже місяць, двадцять п'ять діб.
Так що дуже рекомендую. І ціна невелика, біля дев'яноста гривнів за кіло. Отак, доходи не дозволяють купити щось ліпше.